Усі ми лиш туристи в цьому світі. Проїздом ненадовго в цих краях. Роки людські, насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи, і не більше пробудемо тут роки або дні. Хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню. А є такі, яким на все. Дуже, або вони лише таких вдають, є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що правильно живуть. Є люди адвокати і лінгвісти, закохані і з вічаєм в очах. Одне у нас є спільне, ми туристи, і всі лише проїздом в цих краях. Нема різниці, що наразі маємо, і статки неважливі, і краса, усе це тут туристам залишаємо, коли ідемо додому в небеса. Є те, що справді ціне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Амінь.